Чи бачили ви, як цвіте виноград? Мершавенький цвіт і не зовсім привітний, навколо буяє веселкою сад, і тільки на лозах щось ледве помітне. І швидко пролине цвітіння пора, і так не порадує погляд буянням. Та листям тріпоче назустріч вітрам й осіннім живе сподіванням. Непримітний й тихий він знає, пройдуть усі барви квітучого літа, і натруджені руки на лозах зберуть іскристії грона, заховані в вітах. Проміння злотаве, багатство землі, п'янкі аромати налитого дива, прикраса на лозах, краса на столі, у них поєдналася щедрості злива. Бідненький хоч цвіт та багаті плоди, за це він шанований нами. А дехто живе, аби тільки цвісти, забувши, що треба гордитись плодами, хоч грає веселкою сад навесні, та осінь поставить всі крапки. Цвіте виноград і говорить мені, для неба зібрав уже статки. У царство небесне готовий війти, не з квітами, ні, а з плодами. Чи, може, змарнила земля суєти, й життя відцвітає одними квітками? Цвіте виноград, бур'яни теж цвітуть, та рано по квітах судити, бо все ж не для того рослини ростуть, і нам не для цвіту судилося жити. Амінь.